Мій позивний «Монте», і я бойовий медик, і я один з засновників вірменської спільноти в мілітарі Nemesis Group.
Հայերը ստեղ Ուկրաինայում կան, սա մեր տունն է, մենք մնացել ենք ստեղ ու պետք է պաշտպանենք մեր տները, մեր հայկական պատմությունը եւ ավանդությունը ստեղ այս հողերի վրա։
В Україні я більше 20 років, я громадянин України, та моя родина, батько і мати, вони не захотіли нікуди тікати. Ось і ми зустріли тут повномасштабне вторгнення. Спочатку, ну, як це у нас в Одесі прийнято, так, пісок, ми всі волонтерили, грузили пляж, пісок, мішки, ось, будували блокпости. Десь через пів року після початку повномасштабного вторгнення. Ну, на мене дуже вплинуло і погибель мого побратима Діми Слущенка. Ось це він футболіст в Одесі. Він пішов служити, я навіть цього не знав, просто в один день я отримав дзвінок, що Діма Слущенка на псевдо Лесик, він загинув десь під Бахмутом. Я зрозумів, що смерть, вона вже поруч, вона вже забирає моїх друзів, з котрими я там більше 10 років. Це було таким першим дзвіночком, після котрого я зрозумів, що треба вже брати до рук зброю. За фахом я медик, за освітою. Ось, і тому став саме <laughs> бойовим медиком. Працював на всій ділянці, на всіх ланках евакуації, тобто я був на медеваці і другим номером, потім першим номером у мене був свій екіпаж. Потім я перейшов і на кейзевак, тобто у нас був такий пінцгауер, це така здоровезна BBM-ка, броньована автівка. Ось, тобто ми вже під'їжджали до лінії фронту, до ЛБЗ і забирали наших поранених. І після цього вже я працював вже саме на полі бою. Ось, ну, взагалі це дуже різні відчуття, коли ти на медеваці, на кейзеваці або безпосередньо на полі бою.
Бачу пару винищувачів! 300 метрів від нас! Винищувачі! Винищувачі!
Саме складне — це коли ти отримуєш, це коли не довозять пораненого. Вже ти отримуєш по радійці вказівку, що ось вже везуть тобі пораненого. Там. Якщо це твій побратим, котрого ти знав, то це взагалі дуже, дуже боляче. І, ну, коли його не довозять. Я знаю, що якщо в нього були б шанси, я точно врятував би його.
Ось, і, ну, усвідомити це дуже неприємно і складно, тяжко. Це саме смерть.
Бля. Блять, дай пройду.
Працювати з ранами <laughs> іноді, ну, дійсно буває неприємно і так далі, але це все робота, це все ти до цього звикаєш, ти, ну, готуєшся до цього.
Дай, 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 я пройду.
А коли ти вже нічого не можеш зробити, коли вже поранення несумісне з життям, ну, це тяжко ось втрачати. Було кілька таких випадків, котрі там, ну, на котрі доводили до межі. Була лісопосадка, там всюди розбросані ці ПФМки, лепестки. Це, мабуть, хто зараз воює, розуміє, що це дійсно якась велика проблема, вони всюди, і дуже багато хто на них підривається. Ну, ми ходили. Ось. І, коротше, мій побратим став на ліпісток. В цей час я йому допомагав, потім ще поруч став ще один побратим на ліпісток. Я був єдиним медиком, ну, я був медиком групи. І ось у мене було два паралельних поранення.
Нет, давай вдвоем вот так. Погнали, погнали. Жора, возьми за другой рукой. Другой рукой возьми, Жора. Жора, вот так. Да, Вашиков, Вашиков. Блять. Это был лепесток, Жора, это был лепесток. Будь смотри под ноги. Чуешь? Жора, ты принял? Принял. Смотрим под ноги, идем.
Ось я їми займався, і потім ще по рації отримав повідомлення, що на сусідній нашій позиції, де також були наші воїни, вже тяжке поранення отримав мій побратим. Ось, і у мене було таке, що, ну, я вже думками був там з тяжким, я розумів, що треба вже там працювати, готувати всі ці препарати, будувати якийсь план евакуації. І в мене вже перед собою ще двоє кричащих від болю побратима. І тобто, ти тут щось робиш, ти думаєш вже про того, про тяжкого. Ну, це був такий дуже, ну, дуже тяжкий для мене момент. На жаль, тяжкого до мене не довезли, мого побратима. Він загинув. Ось, і я знаю, що якщо б у нього були б шанси, якщо я б зустрів би, я б врятував би його, але ця війна сталася так, що вони потрапили там в засідку і його не змогли евакуювати, доставити до мене.
Фу, так. Все, мы в укрытии, все нормально, пацаны. Сейчас все сделаем, не парься.
Так, сейчас я сделаю.
Саме з тими з побратимами, хто наступив на ліпісток, ми з ними гарно спілкуємось. Хтось мені вдячний, хтось, мабуть, і трохи тримає на мене якусь злобу, бо щось, ну, бо він втратив кінцівку і, мабуть, я міг, на його думку, щось зробити краще, але це війна, я це все розумію, це біль, це смерть, і кожна людина, вона особлива і відчуває це, ну, це індивідуально. Тож головне врятувати життя людей. Але, ну, звісно, бувають випадки, коли щось можна було зробити краще, але ну, на полі бою, коли по тобі стріляють, коли вже і твоє життя під загрозою. Тож головне правило медика – це не зробити більшу кількість поранених. Тобто не треба ризикувати своїм собою, щоб когось врятувати, бо ти фахівець, ти можеш врятувати більшу кількість людей, якщо, ну, трохи себе збережеш, ніж буде це пусте геройство. Ось це статистика, це математика, це війна. І треба до цього підходити з розумом, з холодною головою. Мені дуже допомагає віра в Бога. Ось я віруюча людина і постійно молитви, вони також мені допомагають, вони мене заспокоюють. Ось, і я розумію, що Господь поруч, і <laughs> якщо піду я долиною смертної темряви, не боюся зла, бо ти зі мною. Мені дуже допомагає, я завжди молюсь. Знаєш, я навіть бачу сни, в котрих я молюсь, уві сні молюсь. Можливо, це після цих, типу як частина цього ПТСРу, бо я, ну, я ж кажу, багато молився і в окопах. І потім це вже уві сні приходить ось щось таке. З Біблії Ісая, стих 6. І почув я голос Господа, котрий питає, кого послати мене і хто піде за нас. І ось он я, пошли мене. Пошли мене. Ось.
Ну, віра, вона допомагає. Взагалі, знаєш, це відчуття смерті, відчуття страху. Я би цього животного тваринного страху, я би його раджував би відчути всім. Звісно, не перебувати в тій ситуації, в котрій я був, що ця смерть, вона реальна, а просто це відчуття відчути. Слова не варті нічого, варті тільки справи. Ось таке. Такий урок війни. Приїжджала за нами ця BBM-ка, і один з тих, хто мав евакуйовуватись, ну просто була звичайна ротація. Типи пригнули в... Хто з тих пригнув в BBM-ку, а там був хлопець, котрий не встиг запригнути туди, він став на цей їбучий ліпісток. І, типу, ну, він поранений, він не може рухатись, а там вже суєта, всі кричать, давай швидше, швидше. А тип лежить там, ну, метрів, не знаю, 10 від цієї BBM-ки. І водій кричить, типу, я вже їду, давайте, типу, закривається вся панель задня. Ну і ось це завжди такий вибір, типу, твій побратим, твій друг, він вийде з цієї броні, з цього квітка на... Це, ну, можна рахувати квіток на життя, да? Тут, бо тут тобі загрожує смерть, тут воно все реально, а там життя. Ось, і він, обираючи цю смерть, він вийде з цієї BBM-ки і або, ну, закине тебе внутрь, або підете чекати наступну. Ось це такий приклад з того, що таке війна і дружба на війні. Дійсно такі відчуття чоловіка до чоловіка, з котрим ви танцюєте зі смертю. Війна – це імена. Імена полеглих наших героїв, імена людей, котрі віддали своє найцінніше, своє життя за незалежність, за свою сім'ю, за свої сім'ї. Ось і просто за себе, щоб не було соромно дивитись у дзеркало, що ти поважав самого себе. Бо коли прийшов ворог, ти не злякався, десь не побіг, а ти прийняв бій. Ось. Звісно, ніхто не хоче воювати вічно, постійно. Я теж не хочу воювати, але треба до цього готуватись. І після закінчення війни Ну, я, мабуть, продовжив би цю військову справу. А от хотілося б, звісно, мати сім'ю, дружину, <laughs> дітей. Ось, але мій шлях якось це йде всупереч з цією ідеєю. Якщо Бог дасть, покличе в своє військо, будемо воювати. Якщо Бог дасть створити свою сім'ю, то будемо робити сім'ю, бо це наш виклик. Ми народились, так, такі цікаві часи. Краще було б, <laughs> багато хто каже, що краще було б не народжуватись не цікаві часи. Але, ну, то, мабуть, трохи і скучно було б.